Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Ольга, і це моє найперше відео. Сьогодні будемо з вами обговорювати дарк роман від Пенелопи Дуглас «Зіпсований». Це перша частина із серії «Диявольська ніч». Попереджаю вас одразу, у цьому відео будуть присутні спойлери. Можливо, ви не хочете псувати враження, будь ласка, збережіть це відео і поверніться трошечки пізніше. А для тих, хто вже читав або не боїться спойлерів, почнімо. Ось так виглядає ця книга, вона відрізняється від оригінальної обкладинки, але маємо те, що маємо. Що хочу сказати одразу, я чесно думала, що мені ця книга не сподобається, тому що у мене був досить невдалий досвід з дарк-романами, а особливо з одним, з переслідуванням Аделіни, і я була впевнена, що це просто не мій жанр, це не моє, і навряд чи мені сподобається ця серія. Тут 4 книги, і в кожній з них розповідається про окремого героя. А саме у нас є 4 вершники – це Майкл, Віл, Кай і Деймон. І книга належить кожному з цих персонажів. Зіпсований нам буде розповідати історію Майкла та Ріки. Про що саме ця книга? Я буду розповідати вам потрошку сюжет, тож знову ж таки попереджаю про спойлери. Це ваш останній шанс. Починається все з розповіді головної героїні, її звати Ріка. У нас історія відбувається у двох часових проміжках. Перша відбувається у наші дні, і також ми будемо читати про спогади про диявольську ніч, яка була 3 роки тому. Наша головна героїня Ріка, їй 19, вона вирішує перевестися з одного університету в інший посеред семестру і переїхала, відповідно. Переїжджає вона у мегаполіс в надії, що вона не буде бачити нікого знайомого <laughs> зі свого життя. Але, звісно, складається не так, як гадалося. Хто така Ріка? Вона донька заможної сім'ї. Коли вона була підлітком, а саме у 13 років її батько загинув, а мати впала в такий якийсь апатичний психологічний стан. Власне, вона не може сама про себе адекватно якось потурбуватися, ну і про Ріку теж. І от Ріку починають, можна сказати так, опікати друзі сім'ї. Вони були разом з самого дитинства, тобто Ріка, вона проводить час з мамою, проживає в мами, але в неї є власна кімната в іншому будинку, і вона іноді там тусить, проводить час. Це теж досить заможна сім'я. В цій сім'ї є двоє хлопців, двоє братів. Одного звати Майкл, це один із вершників, а іншого звати Тревор. От якраз Тревора і Ріку просто все дитинство сватали, не пересватали, він за неї як той реп'ях цеплявся постійно, бігав, кричав, що Ріка, ти моя, тебе люблю, без тебе жити не можу і так далі. Що взагалі от скоро ми підростемо, я на тобі оженюся. Вони якийсь час були разом, а згодом розсталися. Але, звісно, Ріка, знаєте, в неї труси мокріють не від Тревора, а все ж таки від Майка, тому що він такий 1,95 м, баскетболіст, красивенький, дивиться на неї постійно холодно. Але у них була одна ніч 3 роки тому, коли Рікі було 16 років, І саме про це я зараз розповім. Власне, хто такі взагалі вершники? Вершники — це троє таких розбишак, які можуть когось там побити, підпалити будинки, якось вимістити свою лють на чомусь, тому що вони діти багатеньких батьків, і їм, в принципі, все дозволено. Вони носять спеціальні маски, щоб аля їх ніхто не впізнав, але, звісно, всі знають, хто вони. Так от, коли Ріці було 16, ці хлопці повернулися в школу в якості вершників, щоб робити якийсь розгардіяж, свою вечірку і так далі у школу. Вони вже її на той момент закінчили. І от наша Ріка, непосидюча, вона вирішує просто втікти туди, хоча вони сказали: "Sorry, ми не беремо неповнолітніх дівчат в нашу тусовку", але вона все ж таки якось прошмигнула туди. І, звісно, що сталося, там з Майком у них починаються певні шури-мури. Він її веде в катакомби, там такі моменти напруги, зав'язує їй очі, перевіряє її, чи злякається вона цього, чи ні. Так само там присутні інші хлопці, але нічого такого не відбувається. В них там з Майком якраз ось ця іскра пробігає, він там притиснув її в катакомбах до стіни, там починаються ці такі всі, знаєте, dirty talk, ті розмови, і тут влітає оцей Тревор, брат Майка, устраює істерику, хватає Ріку, і тікають вони всі додому. Коли вона вже приїжджає додому, начебто все окей, вони там щось їдять, приходять ці вершники, начебто Тревор, всі вже пішли спати, Ріка така: "Ну добре, я йду додому", і по дорозі її підхоплюють якраз таки оці четверо хлопців в БМВ чи в чомусь такому, не знаю, ну взагалі в якомусь позашляховику крутому, і вони їдуть на справу. Що вони зробили цієї ночі? Вони нормально так відірвалися, тому що вони спалили будинок, знімаючи це на відео. Потім вони поїхали давати триндюлей одному з кривдників Ріки, і Ріка там побила його нормально, і ще дівчину того хлопця, який намагався її напоїти, щоб зґвалтувати. Вони його вистежили і дали їм всі прочуханки. Ще була одна історія з Деймоном. Він зайнявся кексом з неповнолітньою 16-літньою дівчинкою, дочкою мера, і зняв це все на відео. Що ж відбулося цієї ночі? Хтось злив всі відео, і вийшло так, що хлопців спіймали і посадили. Спіймали лише трьох хлопців, тобто Віла, Кая та Деймона, а Майкл вийшов сухим із води. І, звісно, що відбувається, хлопці винять у цьому всьому Ріку, тому що вона була там, вона якоби змогла знайти телефон і все це виставити. Тому що наприкінці цієї ночі у них була досить неприємна ситуація, про яку я розповім трошки пізніше. І от вони вийшли з в'язниці, пройшло 3 роки, і ці хлопці вирішують покарати нашу Ріку. У них є досить хитрий план, вони хочуть позбавити нашу Ріку абсолютно всього: капіталу, можливості навчатися в університеті, розкоші, в якій вона жила, і так далі. Тому що цим всім, а саме бізнесом батьків Ріки, опікується батько Майкла та Тревора. Тобто це, в принципі, зробити можливо, що Майк в майбутньому і зробив.
І ось наша Ріка приїжджає в свою орендовану квартиру. Вона вважала, що це буде якась така маленька однокімнатна квартирка, щоб зробити все самі, щоб все накупляти. Знаєте, самостоятельна жизнь. От наша Ріка хотіла саме такого <laughs> взагалі прочувствувати хоч трошки це все. Але ні, її селять в пентхаус. І їй він не подобається. Їй не подобається цей пентхаус, вона там потім серед ночі почала домальовувати стіни червоним. Але над нею живе ще хтось. В когось є найдорожча, найкрутіша квартира, і цей хтось виявляється Майклом. Ну, звісно. Майк періодично за нею поглядає, я б сказала, навіть підглядає. Ось, і, ну, в принципі, це було описано, знаєте, мені не можна бути з тобою, але я хочу, але мені не можна. Ось якось так. Ну, ось ці всі якісь трошки мені повіяло вампірською сагою, але мені зайшло. Далі у них відбуваються різні тусовки, зустрічі і так далі, але в чому взагалі сама суть? В цій книзі є постільні сцени. Я б сказала, в цій книзі одні із найкращих прописаних постільних сцен, тому що вони не однотипні, тому що вони досить яскраві і вони, знаєте, я б сказала, такі от смачненькі, там просто все в голові <laughs> уявляєш. Ну, самі постільні сцени я вам описувати не буду, але сцена в соборі, якщо ви зрозуміли, про що я, вона гаряча. Ну і ще сцена в сауні. Це така дуже гаряча сцена, я такого я ще подібного не читала, і мене це приємно здивувало. Що ж у нас взагалі стається далі? Майк приходить до батька, каже, я хочу вести бізнес Ріки. Він каже, окей, бери, синок, і йди на всі чотири сторони. Він бере ці гроші, Ріка залишається на нулі, прибігає до нього в сенсі, що ти наробив, що за хрінь. І вони починають їй казати, що тепер ти будеш нашою іграшкою, тепер ті гроші будуть у нас і так далі. Ну і плюс вони ще спалили її будинок і вкрали її матір, відвезли абсолютно кудись, куди Ріка не знала. І ось стається такий переломний момент, коли Деймон каже Ріці, що якщо ти не прийдеш сьогодні у будинок Майка, то який за містом, то ти більше не побачиш маму. Звісно, Ріка приходить, вона взяла з собою кинжал, який колись вони ж їй і подарували, і прийшла туди, взяла ще також бейсбольну биту. Що відбувається далі? Там досить жорстокі моменти по відношенню до Ріки зі сторони хлопців, тому що вони всі впевнені, що це все зробила Ріка, саме вона посадила їх у в'язницю. Але, ну, звісно, ні, коли Ріка каже: «What the fuck, ви що, <laughs> охерели, я такого не робила». І вона розповідає одну цікаву деталь, яка була з цієї самої ночі, про яку не знав ніхто, окрім кого? Окрім Деймона. Ось що сталося цієї ночі. Ріка і Майкл, він був просто одержимий, там у них оці всі любов, морков, іскорки між один одним просто літали. І Ріка вже каже: ну давай ми, милий, йдемо десь в машину, а він каже: sorry, я не можу, тому що ти дуже мала.
Вона починає плакати, він починає її ще більше якось обзивати різними словами, щоб відштовхнути її від себе, вона тікає, і хлопець просить єдине у хлопців: будь ласка, хто-небудь відвезіть її додому. На що Ріка просто виходить з клубу, йде по дорозі, і її підбирає Деймон. А в машині також сидів Кай у масці і ще Віл, але Віл, він був взагалі начебто дуже п'яний, і він просто вирубався. Тут Деймон починає казати Ріці, що ти знаєш, куди ми тебе веземо, ти взагалі не очікуєш того, що станеться. Власне, вони завезли її десь в якесь таке віддалене місце і начебто почали залякувати. Це була дійсно для мене моторошна сцена, тому що я думала, що зараз буде взагалі щось таке, ну, дуже страшне і тригерне. Але до самого страшного не дійшло, а проте вона побачила, що під маскою Кая ховався хтось інший. Вона це усвідомила вже занадто пізно, тому що вона вважала весь цей час, що її, скажімо так, булили і знущались над нею саме Деймон і Кай. Коли вона розказала це, Кай був в шоці, і всі зрозуміли, хто ж це був. Це був Тревор. Спойлер, це Тревор виклав усі відео, тому що він знайшов телефон якраз таки в худі одного з хлопців і вирішив помститися своєму брату, і щоб показати Ріці, щоб вона на нього <laughs> якось так не залипала, щоб вона не дивилася на нього і не хотіла, не текла оце постійно водопадами. Типу, ти моя, подивись, з ким ти зв'язуєшся. Отак це приблизно було. До того моменту Ріка вже встигла пирнути Деймона на він, правда, вижив. На жаль, в цій серії, тому що потім ще у нас буде один замах на Ріку. Але от, попри ось цю всю неприємну ситуацію, все одно ось ці іскорки між Майклом та Рікою, вони постійно просто повітря, не знаю, я читала цю книгу, у мене електрика була всюди. І це було досить прикольно. До речі, там буде ще оця сцена в сауні. Боже, я вам так хочу про неї розказати, тому що, ну, ви знаєте, хто читав, ви знаєте, про що я кажу, і вона мені капець як сподобалась. Я не хочу псувати вам прям дуже сильно інтригу, тому все ж таки краще почитайте, хто ще не читав і дивиться це відео. Потім у нас відбувається ще один заміс на катері, там же цей Тревор, Деймон, вони скооперувалися і вирішили вбити Майка і Ріку, але Тревор загинув сам. Деймон кудись дівся, незрозуміло куди, але вони всі вижили. Майкл з Рікою одружуються, там, точніше, пропозиція у них відбувається, все класно, все круто. Загалом книга мені сподобалась, що я можу сказати, тому що тут дійсно є такі моторошні моменти, на яких тобі страшно. Обов'язково, до речі, ознайомтеся з усіма тригерами. Але це прописано настільки добре, що ти просто поринаєш в це. Тобі лячно, тобі страшно, але чогось занадто не відбувається. Зауважте це, тому що коли я читала Аделіну, там для мене було багато чого занадто. Тут же оцього моменту занадто його немає. Книга строго 18+.
Я була просто в шаленому захваті, коли я дібралася до цієї книги. Я зараз читаю другу книгу, я не знаю, можливо, я не буду терпіти до того, як вийде переклад українською і <laughs> куплю англійську, але будемо бачити. Кому варто читати цю книгу? Якщо ви любите романи, ромкоми, але хочете чогось такого темнішого, але не прям, щоб було занадто, обов'язково беріть. Тому що, чесно, Сара Маас і Дженніфер Арментраут мої улюблені, <laughs> я їх обожнюю, але вони просто відпочивають. Це було щось з чимось, от серйозно. Це перший дійсно крутий дарк-роман, який я прочитала. Якщо ви знаєте ще якісь класні дарк-романи, будь ласка, напишіть мені у коментарях, але напевно, все ж таки я до Пенелопи перекипіла вже. <laughs> Мені подобається, як вона пише, мені подобається ось цей її стиль. І зараз я просто в повному такому, знаєте, читуні. Мені дуже хочеться скоріше просто осилити всю цю серію, тому що особливо в другій книжці нам буде розповідатися про Кая. А він дуже цікавий персонаж. Тож, якщо ви вже читали цю книгу, напишіть в коментарях, як вона вам, чи сподобалось, що вам не сподобалось, чи були тригерні моменти. Також дуже сильно вас прошу підписатися на мене, поставити лайк, дзвіночок, тому що це моє перше відео, і чим більше буде активність, тим більше буде подібних відео для вас. Дуже вам дякую за ваш перегляд.